Всім привіт! Коротше, сьогодні 8 березня. Вітаю всіх з праздником. Коротше, прийшли. Сьогодні у нас дуже файна погода. У нас на градуснику зараз плюс 16. Трошки вітерець такий подуває холодний, але в принципі можна робити. І прийшли. То останнє відео, яке я зняв, там я розказав, що подивився половину пасіки, та й пішов додивлятися другу половину. Зараз покажу, як скорочую ще пару сімей там внизу. Найсильніші сім'ї покажу. Тут багато писали, що сім'ї, ну це особливо ця слабенька сім'я, тут навіть, ну, бесті немає. Але я розказав так, як я роблю. Ну, хтось може скорочує дужче, чи щось вже має дужче. Це вже, ну, хто як знає, так робить. Такий у нас обльот почався. Ну, сьогодні можна сказати, що такий сильний, вже почти 100% буде обльот, бо завтра на ближайших 3-4 дня там передають файну погоду, так що сім'ї пішли, можна сказати, на сильний обльот, пішла пильця якась, у нас цвіте там бечка вроді. Ну, коротше, йдемо вниз, покажу, як я буду скорочувати далі сім'ї. Так, покажу тут сильніші сім'ї. Покажу, як я скорочую сильні сім'ї. Показую слабі сім'ї. Дехто каже, що такі слабі сім'ї треба об'єдняти. Ну я знаю, допустим, в нас тут які сім'ї можуть стартанути до продажі пакета, а які не можуть стартанути. Які не стартують сім'ї, то вони просто будуть, можна сказати, як донорами ті сім'ї. Що якщо сім'я не набере таку силу, як мені треба буде, то я просто потім їх або розформірую на обльотники. Ну, якщо, допустим, я від неї не продаю пакет, то я її розформірую і буду заселяти обльотники. А якщо вона набере силу, то значить матка хороша, бо що залежить в хорошому пакеті? В хорошому пакеті йде на першому місці, це, ну, першу ноту грає це матка. Якщо матка, качество матки суперове, то вона навіть з трьох рамок, от зараз перезимувала, допустим, сім'ї є, що на трьох рамок, вона набере силу до 1 травня, вона має набрати силу на 8 рамок, це 6 має бути мінімум розплоду. 6-5 розплоду такого сильно печатного. А бджоли десь до 10 рамок має бути, це якщо три рамки перезимували, це як в тому році, перед тому році.
Я знаю, що такі сім'ї, вони стартують. Ну, є, да, є такі сім'ї, що якщо качество матки вже не дуже таке сильне, то вона, ну, себе так не розікриє, ну, не розкриє, виходить. І та сім'я не стартане. Тому якщо та сім'я не стартує, я їх так і лишаю, потім просто їх розформірую і заселяю обльотники, бо мені треба іменно цей, можна сказати, цей одиниці для того, що навіть якщо вона не продається, то вона йде в засилку обльотників, що по-любому вона мені потрібна. Так, сім'я сидить на 6 рамках. Таку сім'ю я навіть не скорочую. Я в таку сім'ю просто дивлюся на корма. О, скільки бджоли на заставній. Ну, що тут скорочувати? Тут ця сім'я сама за себе говорить, що сила в неї. Я просто дивлюся на корма і дивлюся на розплод. Якщо є розплод і є корма, то тут нема що робити. Ну ось, рамочка коло заставної, ну вона не є така сильна. Якщо треба, я їм ставлю зразу ліпьошку, якщо треба. Ну, видно, що тут вже є розплод. Все, розплод є, матка є, все нормально. Кормів тут. Ну, на цих двох рамочках не дуже так було. І я тепер беру, можна сказати, ще пару рамочок піднімаю просто, щоб узнати, чи в них є корма. Тут теж не дуже є. Бо тут розплод теж є. Так. Йдемо далі. Якщо такі кормів в неї буде замало, то в мене там є ліпьошки з медом. Я набрав. І я їм зразу кидаю ліпьошку. Ну от, тут трошки є. А от на ці вже крайні, я видів, ну ця крайня вже сильно медова. Я відтяти не буду, щоб її не затяти. Бо ці дві сильніші медові, я бачу звідсіля. Так що, в будь-якому випадку, я подивився 4 рамки. Розплод є, скорочити їх не буду. Просто зараз я їм ставлю сюди, отут де розплод, я їм поставлю ліпьошку з медом, щоб я до них вже 2 неділі, ну, не переживав за них просто-напросто. Хоча у них тут може, ну, їм стане навіть цього меду на 2 неділі, бо ці всі рамки такі медові, і ці крайні такі нормальні були медові.
Але в мене є, ну, мед, тому я поставлю його, щоб не переживати за цю сім'ю. І за всі сім'ї, які я проходжу, то я вже так роблю, щоб на ближайших 2-3 неділі, щоб я знав, що у них корма є, що там не потрібно буде забігати, переживати, ходити шукати. І такі сім'ї, як оця, я її не скорочую на середину гнізда. Хоча в мене є заставні, щоб навіть я можу її відвинути на середину, поставити дві теплі заставних, добре обкутати, навіть пленку поставити під низ, щоб влага була у гнізді. Ну, у нас тут іменно показує практика, що оця робота лишня. Якщо в мене було б пару сімей, допустимо, там 20 сімей, то може я би з цим грався, я би віддвігав їх, обкутував, щоб у них старт був сильніший, швидший. Ну, я знаю, що ця сім'я, у неї старт так буде сильний, що навіть без того, що ставити пленку, от зараз вітер такий холодний дує. Так. Восьмирамочний рогатий вулик. До цих сімей, ну, я ще не дивився в цьому році. Ну, я зараз продивляюся, виходить, це. І, кстати, там ще не було, там подмору теж не було. Якщо є подмор, то я відгортаю гніздо і відчищаю подмор. Якщо трохи там крошки є, то крошку я не киваю. Чуть-чуть, якщо є небагато. Якщо є більше, то де відгортаю її. Так, тут що у нас є? Тут є 6 рамок з бджолою, сьома рамка, можна сказати, така лишня рамка. І там за полоски питалися теж. Коротше, ці полоски лишилися ще з осені. Я весною бджоли від кліща не обробляю. Я лише обробляю, добре обробляю, можна сказати, осінню. Це полоски і в кінці біпін. От так я обробляю осінню. Весною я бджоли не обробляю. Я вважаю, що весною обробляти, ну, нема смислу, бо бджола виходить після зими так, виходить, ну, замучена, перезимувала. Так, цю рамку я зараз заберу на бік. Тому краще весною бджол не обробляти. Ну, якщо там, допустим, у сім'ї дуже багато подмору, і, допустим, ну, якась причина є, то може бути це кліщ, тоді можна поставити полоски, якщо там, ну, якщо не впевнений. Ну, по ті полоски, як можна, ну так, я думаю, що вони толком нічого все одно не рішуть, бо кліщ зараз вже все одно втікає у розплод зразу печатний. Просто для себе, типу, заспокоїш, може, себе, то да, що типу, ти обробив, але чи то буде результат від того, це вже таке.
Так, ось розплод є, значить, тут все добре. Так. Зараз треба взяти заставну. Так, тут теж ось матка. Ось маточка. Ну, ця сім'я, вона сильно піде, ця сім'я. Вона сильна, матка розкормлена вже. Ці дві рамки, можна сказати, вже добре засіяні. Так, це вже виходить третя рамка засіяна. Вони ці рамки легонькі. Тут кормів вже мало, можна сказати, що в цій сім'ї треба поставити ліпьошку, це само собою. І навіть треба поставити рамочку за заставну. Ну, зараз я покажу, лише я скорочу. Так. Так, Дім, нажми на паузу, я возьму. Так, заставна є. Ну. Ось так, виходить, я їх. Вони сиділи на шістьох, я лише одну рамочку забрав, ту сьому. Я, ну, допустим, я знаю, що зараз пару днів у нас буде погода, бджоли будуть літати. Тому я її розпечатаю. Якщо б, допустим, завтра би не було погоди, ну я би знав, що буде холодно, чи що, я би її не розпечатав, бо скоріше всього, що бджоли би сиділи в клубі, і цей мед просто би витік на дно вулика і все, і з ним би нічого не було. А так я знаю, що є погода, і вони його сьогодні і за завтра вони його перенесуть у гніздо. Цей мед. Ну, ліпше вилку, звісно, це розпечатувати. Якщо, допустим, у мене, ну, мед, виходить, рідкий, я можу і стамескою його поздирати ці печатку. А якщо, допустим, соняшниковий мед був би тут, зараз тут, ну, на ці рамки, то стамескою я б його так недобре було б робити. Там треба було би прямо розпечатувати жорстко самі кришечки. Так, все. Все, я знаю, допустим. Так, я одну рамку розпечатав. Тут я теж поставлю ліпьошку з медом. Опять же, бо ліпьошки і мед в мене є, тому я поставлю, щоб я потім не переживав за неї.
Якщо б меду не було, допустимо, тоді я би, там в мене є рамочки з медом, то я би за заставну ставив би не одну рамочку, а ставив би, ну де ставлю, допустимо, ставив би дві рамочки за заставну медових, одну би розпечатав, одну би ще не розпечатав, і вони собі мали би, можна сказати, такий резерв. Так, цим поставлю зараз теж. Так, було видно було очертання клуба. Ця сім'я від задньої стінки зимувала. У мене там є відео. І приблизно я вже бачу, от ці дві рамочки я від них заберу вже. Це 100%, бо вони, ці рамочки, вони не обсижують. Ну, добре, не обсижують. Ну, зараз, в принципі, можна зразу подивитися. Так, рамочки, звісно, добре запрополісовані. Ось так, далі тут рамочка пергова. Так, є на бік. Така рамочка. Теж на бік. Так, полоски зразу вже забираю. Ну, там дехто, звісно, там теж писали, що ну, що типу, от, кліщ може до полосок привикати. Кліщ до полосок. Кліщ, виходить, що якщо, допустимо, навіть якщо вона виробляється там якісь, ну, там якесь може звикання, хоча я сумніваюся вже, за скільки все одно кліщ сипеться, то мені виходить, що навіть зараз, якщо кліщ навіть має якесь звикання, то поки ми ще дойдемо, виходить, обробляти буде аж осінню, то вже скільки того кліща поміняється, допустимо, що там вже це звикання вже, можна сказати, як привикне, так і відвикне зразу. Так, цю рамочку даємо на край.
Просто, якщо, опять же, якщо пару сімей, то я останній раз полоски ставлю, це в нас виходить десь в кінці вересня, на початку жовтня. І це, щоб мені ці полоски забрати, мені треба, допустим, ну, багато сімей, і виходить, треба опять відкрити, забрати, то вже погода тоді холодна. Ну, це вже таке. Ось розплод є. Ну, можеш показати, Діма, цей. Ну, що ну, на дні, виходить, ну нічого нема, бджоли все вичищають, що, в принципі, тому я у лежаках, допустим, у лежаках треба чистити, а в корпусних вуликах, ну, в декотрих теж є, що треба, ну, що треба почистити, а в декотрих не треба чистити. Так, розплод з цієї сторони. Ну, ці рамки вже видно, що вони вже легонькі. Я замітив, що, ну, сильні сім'ї, вони, да, сильна сім'я, вона більше корму з'їла за зиму. Якщо брати такі середні сім'ї і слабші сім'ї, то там в них кормів є ще багато. А якщо брати сильні сім'ї, то в них кормів мало. Тут теж є засів. Ну, опять же, ці сім'ї я теж поставлю ліпьошку з медом, це 100%. Бо тут нема такого, нема таких кормів навіть. Оця рамочка взагалі легонька. Так, ось так. Тут теж мало, ну взагалі мало є. Я цю рамочку навіть міг би, можна було б навіть її поміняти, якщо було б. Так, 6 рамочок. От так виходить таке гніздо. Тут трошки бджоли є. Якщо, допустимо, ну, можна було б цю сім'ю, якщо, ну, там, якщо по методах брати, ну, там по книжці брати по методах, то цю сім'ю, да, її треба було вжати на 4 рамки, це мінімум. Допустимо, ці дві рамки я відтрясаю, і ці, оцих, виходить, раз, два, три, чотири. І це буде п'ята улочка коло заставної. Вони, коли будуть сильно забиті бджолою, то матка буде сіяти від бруска до бруска зразу же, бо нема місця. Але виходить, щоб тоді цій сім'ї треба ставити опять або мед зверху, або рамки розпечатувати за заставну. Але по тому, ну, це підходить тим, у кого розвиток іде. Ну, у нас тут в регіоні, ну, області, виходить, у нас ранній розвиток іде. Що, допустимо, якщо у нас вже пильця, виходить, іде вже сильно, що якщо б зараз тиждень було б погоди, Щоб, ну, якщо б тиждень було погоди, то ця сім'я вже, можна сказати, що вона вже нажне такого розплоду, що їй прийдеться вже, може, ну, декотрі сильні сім'ї прийдеться вже розширяти. Тому я не, ну, у нас сильно завужати сім'ї можна це робити, ну, навіть може декотрих тут, навіть у нас в області, може дехто там місцевість, може в яких долинах, то може і треба і вжимати, щоб тепліше було. Ну, я знаю, як тут в мене, то тут, навіть от там, що я вжимав в попередньому відео, ту слабеньку сім'ю, там написали, що, ну, що сім'ю взагалі треба об'єднати з слабеньку ще одну сім'ю. Бо вона, ну, з нею нічого не буде. Ну, допустим, я знаю, що з тої сім'ї, ну, що вона, ну, вона нормально піде. Я мед зверху її поставив. Вона трошки, да, вона трошки притормозиться, звісно, за що того, що треба було вжати їх набагато сильніше. Але просто я вже буду. Коло таких сімей треба просто-напросто бігати дуже частіше ходити, підставляти, розширяти. Я лишив стільки рам, скільки вони. Скільки. Ну, тут можна було б вернути їм назад одну рамку. Верну їм ту рамку я назад. Ну, зараз, коротше, буду ставити мед, я їм до ті рамки повертаю. Так. Покажу ще одну, ця вроді слабша трохи сім'я вже. Покажу вже 4 сім'ї. Бо, допустим, так як я скорочую, або як я до бджолів тут в себе, ну, дивлюся, виходить, то багатьом це може не підходити просто-напросто, за що того, що у них може бути пізній розвиток, ніж у нас. У нас розвиток швидше йде. А якщо, ну, розвиток йде пізніше, то в принципі вже ну, сім'ї треба вже мати сильніше, бо якщо пильці, ну, ранньої пильці нема, то сім'ї, скоріше всього, що вони не будуть розвиватися так швидко. Вони будуть медленно розвиватися, там ще багато відійде, коротше, зимували бджоли, виходить, і сім'я, наоборот, просяде. Вона не збільшуватися буде, вона, наоборот, ще там просяде. А у нас, наоборот, виходить, я знаю, що у нас сім'ї, що вона вже не буде просідати, допустимо, як на зарі. Вона чуть продумує, як просідає, але розплод цей підхвачує її зразу, і вона починає стартувати. Ось така холодна заставна, коротше, цілу зиму була. Ну і все нормально.
Так. От зразу візуальний огляд, можна сказати. Тож тут є 5 рамок. Клуб сидів тут. Видно, що ці вулочки забиваються, ну, сильно забиваються. То оцю рамочку от у них я вже їх заберу від них. Бо якби вона сиділа на більше, то я міг би її не забирати. А так як вона сидить на п'ятьох рамках, то оцю рамочку я зразу поставлю за заставну. Оцю рамочку. Бджоли витрясу і поставлю за заставну. Ось така. Так, полоски. Так, розплоду тут нема. Опять сонце зайшло. Лише сонце заходить і, виходить, льотна бджола вертається, ну, обратно, ну, опять у вулик і починаються, ну, сім'ї починають ставати агресивніші. Так, от, розплод. Так само тут. Все, матка є. Ну, там видно на ті рамочки теж мед є. І на цих був. Тут, в принципі, далі нема що дивитися. Шукати. Ну і зараз, ну, допустимо, зараз, да, тепліше. Но все одно треба не гніздо, навіть якщо сім'я там сильніша, то ліпше не студити так сильно гніздо. Бо потім їм цей мікроклімат треба все одно. Получається, чим довше ти його будеш студити, ну, це, якщо сильна сім'я, то нічого, в принципі, такого страшного не буде. Але ліпше побистріше дивитися зараз до сімей. Даже, можна сказати, якщо погода не дозволяє, то дно навіть ліпше не чистити. Дно треба чистити тоді вже, коли погода вже більш буде май спокійна. Вже коли буде тепліше, вже коли буде тепліше і коли не буде вже вітру цього холодного. Так, показав чотири. Ну, до цієї сім'ї я дивився. Покажу хіба і так згори, ну, щоб вже не затягати відео. До неї я дивився, ну, тоді ще до неї встиг подивитися. От, ця сім'я вже скорочена на 5 рамочках. Все нормально. Тут це вже ще того разу я скоротив цю сім'ю.
Ну, і так, о, зараз починає опять вітер дути, і виходить, що погода така, не дуже аж така тепла. Але все одно, якщо, допустимо, такий біглий осмотр треба робити, бо іначе сім'ї просто декотрі там, допустимо, сьогодні ми прийшли, ми вже подивилися десь 20 сімей, і там вже одна сім'я була, що вже кормів вже було, ну, так мало, що можна сказати, що ще з недільку би вони потягнули і почали вже би обсипатися від голоду, можна сказати. І, ну, якщо, допустимо, би ще з неділю не було погоди, то така сім'я могла би часом і відійти. А допустимо, щоб відійшла сім'я зараз вже в березні, це вже, можна сказати, зиму пройшов. І тут просто сім'я відійшла, це дуже жалко таких сімей. Так що такий біглий осмотр все одно треба робити, щоб навіть на корма, особливо для починаючих, бо багато хто думає, а бо нормально загодував з осені і все, типу, все нормально. Да, але якщо подивитися навіть на цей ряд сімей, вони отримали, допустимо, всі по 15 літрів сиропа, але всіх стан різний, виходить. Чотирьом сім'ям я б цим по-любому поставлю ліпьошки з медом, ну, щоб було ліпше. Ці вже не ставлю, допустимо, ліпьошку, бо там все нормально було. І хоча вони одинакову кількість взяли, сила сім'ї велику роль грає у розході меду, можна сказати. Ну, коротше, щоб відео не затягати, я буду дивитися далі, якщо щось буде ще там цікаве, ще пару сімей ще покажу, якщо там комусь щось буде непонятно, або можете задавати коментарі, писати. Якщо щось це, то я вам відповім. Все, всім пока.